До зими без російського газу Україна має посиленими темпами готуватися вже зараз. Думками з цього приводу обмінялися експерти на круглому столі «Схід плюс Захід». Його традиційно організовує агентство «УНІАН» та ТСН. Зійшлися на тому, що чиновники на рівні ледь не кожного села мають спрогнозувати, чим саме замінять газ. Адже з вугіллям зараз теж проблеми через дії терористів на Сході. Перехід на електрообігрів можливий, однак ЖЕКи не квапляться посилювати мережі всередині будинків, тож ймовірні аварії. Люди також мають почати економити тепло. Для цього, кажуть експерти, кожен має відчути це на своєму гаманці.
Поки у споживачів не буде мотивів, поки вони не будуть відчувати, що від них залежить, скільки вони платять, якщо вони економлять, нічого не зміниться.
Офіцери в заручниках у Росії, вибух біля українського дому і українська версія чорного списку росіян. Це вже на сайті TSN.UA, а далі буде таке. Окупаційна лінія. Як спілкуються розділені Росією сусіди. Спецтема у річницю війни за Південну Осетію. Посилка для Путіна. Французи ладнають у Росію кошики продуктів, щоб там не забули смак шампанського та фуагри.